Вітаю, друзі! Дуже цікава коротка стаття потрапила мені в Фейсбуці, вирішив перекласти на українську мову та розказати вам. У тисяча сімсот сімдесят п'ятому році коноплі вперше з'явилися в Кларкс-Ран-Крік, розташованому поблизу Денвіля, штат Кентуккі. Оскільки на той час ця культура не була рідною для Кентуккі, її довелося імпортувати з Англії та інших європейських країн. Волокно з урожаю конопель спочатку використовувалось для домотканних виробів, таких як шпагат, мотузка, нитки та текстиль. Популярність конопель почала різко зростати між тисяча сімсот дев'яностим і тисяча вісімсотим роками, коли поселення почали перетворюватись на більш організовані підприємства. На початку тисяча вісімсотих років Кентуккі вважався лідером у виробництві та експорті конопель і почав виготовляти продукцію з неї. З великою кількістю насіння з'явилася велика кількість волокна, яке потім було спрядено в мотузку в місцях, відомих як катузові дружі. Ці території були відкритими просторами, де пряли конопляні волокна, щоб зробити міцну, цю міцну мотузку. До тисяча вісімсот дев'ятого року штат Кентуккі виробляв захисні матеріали для всього півдня. Міллс на Лоуер Говардс-Крік, розташований поблизу Холла на річці, був пов'язаний з виробництвом конопляної мотузки та відправляв свою продукцію зі станції Холдерс вниз по річці. Зростання коноплі в США протягом дев'ятнадцятого століття скоротилося через доступність дешевого імпортного волокна з Маніли та Ост-Індської компанії. Однак під час Другої війни японці заволоділи Філіппінами та Ост-Індською компанією, а оскільки постачання джуту із Індії також було обмежене, американцям довелось знову виробляти коноплю для промислових цілей, а також для підтримки величезного попиту з боку армії і флоту США. Конопляну мотузку використовували для такелажу, буксирування та швартування кораблів. Десантникам потрібні були лямки для парашутів, а конопляне волокно навіть використовувалось для виготовлення взуття для солдатів. Дуже цікаво, як в дев'ятнадцятому столітті були парашути десантникам. Ну, тут якась дурня, мені здається. В дев'ятнадцятому столітті саме літаків не було, ні те, що парашутистів. От. А, але ми дуже добре знаємо, що насправді навіть бро, бронежилети робляться з конопель. Пластик теж робиться з конопель. І я думаю, наше суспільство скоро буде готове прийняти ту реальність не тільки війни, а ту реальність, яка може зупинити цю війну. Це в першу чергу Навчитися мислити самостійно і знаходити відповіді, не заангажовані кимось. Чи то е, єдиним марафоном, чи то чимось ще, е, якимись авторитетами. Авторитети мають бути хоча б професіоналами в своїй справі і чесними з людьми. Тому достатньо почати бути чесним з собою. Зрозуміти, що коноплі – це е, порятунок для української нації сьогодні. Всім мира і добра, а бобрам трава.